Так, привіт, громадо, ми з України. Слава Україні. Так, посівну завершили вже давно. Ну а трактор ще досі в бою. Сієм хлопцям тут, місцевим фермерам, які тільки покосили кукурудзу, там і поля, які без обробітку стояли. Як сівалка сіє, все в принципі отлично. Вже, звісно, сухувато. Поставили турбодиски. Бо де по краях, де затоптано після комбайна трохи, ну, щоб диски ці меншу нагрузку отримували. Поставили турбодиск, ось він дебело ріже. Та він навіть хорошо землю, типу, підрихлює, підчищає. Так. Сієм по рештках, звісно, грицики заматуються, приходиться чистити, ну, сіємо. Так, і сівалка, я ж кажу, як цей рік, вона й ті роки сіяла непогано, ну, не хватало одної деталі, про яку я говорив, яка стоїть отут ось. О, отут. Ось бачите? Оцей язичок робить з сівалки, ще цей, ну, сім'яукладчик. Він, виходить, отак, отак дивіться, бачите? Насіння падає, і воно попадає в оцей лієчку цю і чітко лягає. Лягає чітко на одну глибину. Не на глибину, а на ложе. І чітко запечатає сівалка. Ідеально. Так що там в одній сівалки воно в одному диску, так воно все знаходиться. Лопнув болтик. Болтик, зараз ми його викручуємо. Ці болтики туди треба ставити 10,9 крепкі, бо видно від вібрації перетерся. Отакі ось ці. Ну, що там стоїть отакий болтик. Чи цей семиукладчик. Бачите, як він цей. Конструкція. Без цього семиукладчика сівалка працює, ну, і з ними взагалі робить чудеса. Все насіння наверху, по-любому, якась зернина валялася раніше. Десь ходиш там, десь риєшся, все одно на тій глибині воно лежало. Просто логіка така, що диски крутяться, і по-любому, як ідеш, ну, цей човник, ось виходить, тут ось якраз розібрано, покажу вам конструкцію. Отакий сімипровод. Це, по-моєму, джондіровський, він вставляється сюди ось всередину.
Потім же ж, понятно, ставиться апарат, цей же ж Precision Planting VC2. Отак ставиться сюди це, і воно падало, і по-любому диску тут, як воно могло отут працювати нормально. Ну, взагалі, як, воно то працювало, все одно десь диск і підкидає, особливо сира земля, або якщо на великій швидкості сієте. Земля все одно поток іде землі. Ну, диск же ж крутиться і по інерції витягує землю. Так що ставиться сюди отакий, получається, цей човник, ну, отакий човник, який захищає, во-первых, захищає ось оце ложе, ну, саму цю захищає. І, бачите, земля крилишками своїми, ну, землю придержує. Якщо сівалка, як кажуть, почала працювати на всі свої 100%, всі, без цієї деталі, фактично, без цієї деталі, якість була така собі. Ну, не дуже задовільна, а з ними взагалі, я кажу, я просто балдею. Риюся, чи заходжу зерно, все на одній глибині, і сходи ось виходить взагалі ідеально. Зараз вам покажу, які будуть сходи. Сходи, я вже бачу, вони всі рівномірні, всі фактично в один час. Так що всім пока. Без такої ж деталі сівалка коректно не працює. Так, показую, як воно встановлено вже ось. Сім'є провідник іде, по якому зерно падає вниз, і потім воно падає в оцей, ось бачите, сім'єукладчик. Він йде і тут з землі виходить, диск, бачите де, і крилишки придержують землю. Во-первых, і мокру, і суху. Воно працює в двох варіантах. Коли дуже мокро, коли дуже сухо, земля теж засипається. Ну, засипається і зерно не лягає на ложе. А це йде внизу. Зараз вам так наведу, бачите? Внизу йде, як на УПС-ках, сівалках, чи на цих, як обикновенні анкерні сівалки. Коротше, виходить гібридне устройство таке. Типа анкерна сівалка чи ця. І диском. Диском розрізає, а анкер укладає. Таке як смесь бульдога з носорогом. Зато цей, якість посіву це просто ляля. Так, ставимо диск, поїхали далі.